Вам тридцять вісім років. Ви одинадцять років вже е, на службі Божій. І в такому молодому віці що підштовхнуло до рішення йти в священники, більше того, отримувати монаший сан і, і служити Богу?
В першу чергу я в цьому завдячую своїм батькам, бо я виріс, виростав в священичій родині. Звичайно, був час, коли я не дуже погоджувався з тим, щоби продовжити свій шлях у священстві, так як і мій батько, як і мій прадідусь. І навіть дозволив собі вибрати шлях і рік вчився в медичному закладі. Але це навпаки, це не тільки мене не, не відкинуло від цього, а навпаки, я ще більше переконався, що все ж таки десь батьківське виховання і внутрішній настрій був такий, що я себе комфортно відчув тільки коли поступив в Київську духовну семінарію.
Медичний заклад – це?
Це Кременецький медичний ліцей, де я навчався в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Ви його не закінчили?
Я майже провчився рік, але потім зрозумів, що це не зовсім моє, і я зрозумів, що я хочу лікувати людей тільки не медичними інструментами, а більше завдяки духовності, тобто лікувати не тіло, а більше душу. І саме тоді я остаточно переконався, що все ж таки я буду продовжувати свій шлях у духовності. І повернувшися до школи, до середньої школи, закінчивши, здобувши загальну, середню загальну освіту, я вступив у Київську духовну семінарію.
Це була якась подія, яка вас підштовхнула, чи, чи це було...
Так склалися життєві обставини, коли я зрозумів, що немає сенсу заставляти себе навчатися у медичному закладі.
Вам не подобалось?
Ні, мені все подобалося, але я зрозумів, що це не моє. Тобто я з самого дитинства хотів знайти своє покликання і робити те, що мені, до чого мене кличе Господь. Я не знаю, чи я тоді правильно відчув, але ну, про це можуть тільки свідчити мої справи і мій, мій досвід, але я вважаю, що я тоді зробив правильно. І е, ніколи не жалію, що я навіть не закінчив, не здобувши е, медичної освіти, я повернувся спочатку в школу, а потім вступив в духовну семінарію.
А у вас брати і сестри є?
Звичайно, є сестра, є брат. Брат теж священник.
Теж священник.
Так.
Але просто священник, який має там дружину.
Одружений священник, парафіяльний священник, служить у Київській області.
Як відреагували батьки, коли ви сказали, що ви вирішили прийняти монаший сан?
В першу чергу батьки, особливо батько, був дуже радий, коли я знову повернувся до духовності і сказав, що я маю бажання вступати в семінарію. Але коли я вже вступив в семінарію, то я зрозумів, що є шлях не тільки одруженого священства, бо про монашество ніколи не велося бесіди вдома. Ну і на той час якось така, знаєте, мабуть, зберігалася ще радянська думка, що в монахи йдуть, як правило, якісь чи неповноцінні люди, чи скалічені, чи ті, які не можуть знайти себе у світі. Але за період навчання в семінарії, завдяки багатьом наставникам, викладачам, а на той час, до речі, я вступив в Київську духовну семінарію, коли ректором був покійний владика Даниїл, митрополит Рівненський. Це вже згодом він стане митрополитом Рівненським, але коли я вступав, він був тоді ректором Київської духовної семінарії Академії. І за період навчання в семінарії я зрозумів, що є два шляхи. Можна бути одруженим священником, а можна бути священником-монахом, чи, чи просто монахом. І е, коли я став досліджувати, читати багато житій святих.
Перепрошую, це владика Даниїл, це який похований на території Покровського собору, а в якого прес-секретарем служив нинішній глава Православної церкви України владика Єпіфаній.
Так, так, саме це. Так, так, митрополит владика Епіфаній.
Отак от.
Е, був період, коли ми, е, коли я вступив в Київську духовну семінарію, е, владика Епіфаній тоді був і подияконом владики Даниїла, і він навчався на курс старший.
А ви з Єпіфанієм коли познайомилися?
Тобто між нами був тільки рік різниці. Він ще <laughs> такий цікавий момент, коли я вступив, мене одразу взяли в другий курс Київської духовної семінарії, завдяки тому, що я на відмінно здав вступні іспити, і на той час я вступив у другий курс, а владика Епіфаній навчався в третьому курсі семінарії.
Угу.
Такий був цікавий момент.
Тобто ви знайомі давно.
Так.
А з Олександром Драбинком, який родом з Корця і теж зараз, ну принаймні, я чув таке, що е, може опинитись серед керівників е, нової об'єднаної церкви. Ви знайомі?
З владикою Олександром я познайомився значно пізніше. Познайомився тоді, коли я В дві тисячі шостому році став секретарем Святішого патріарха Філарета. В мої обов'язки входило багато спілкувань, і саме в той період вперше я і познайомився з владикою Олександром. Не скажу, що я одразу зрозумів, що це за людина, але пізніше я зрозумів, що людина смілива, відповідальна і людина, яка своїм власним досвідом показала, що коли ти знаєш правду, то і е, в тебе є бажання відстоювати її, то це треба робити. І е, я дуже радий, що саме владика Олександр і владика Симеон Вінницький, е, хоч їх тільки двоє, приїхали на об'єднавчий собор, але завдяки цим двом людям собор сьогодні вважається об'єднавчим. Бо якби не ці два архіреї, то цей собор був би об'єднавчим, але не повноцінним.
При народженні вам батьки дали ім'я Дмитро.
Так.
Коли ви приїжджаєте додому, вас мама називає Дмитро чи Іларіон?
Е, спочатку е, <laughs> зверталися по-різному, але ну, вже пройшло багато часу, бо я монашество приймав у двохтисячному році, тобто вже вісімнадцять років, як я в монашому сані, і тому, звичайно, вже за цей час е, батьки привикли і до мене звертаються тільки як Іларіон.
А ви дивитесь фільми на релігійні теми?
Якщо дозволяє час, якого, як, як правило, завжди дуже мало, його постійно не вистачає, і якщо е, цей фільм вартий уваги і його рекомендують, то
Ну, от є такі, є такі скандальні фільми, типу там «Код да Вінчі», «Ангели і демони», серіал «Молодий папа». Дуже багато є дискусій на тему, що ці фільми вони взагалі підривають віру. І, чесно кажучи, навіть я, подивившись деякі з них, ну, от особливо там серіал, серіал «Молодий папа», мені хочеться задати часто священникам питання: ви в Бога вірите?
е, якщо говорити відверто, е, звичайно, є іноді бажання подивитися те, про що дуже багато говорять і багато розмов. Звичайно, я дозволив собі переглянути серіал «Молодий папа», але керувався тим, коли, закінчивши Київську духовну академію, мені благословили викладати такий курс, як сектознавство. Для того, щоб лекції були повноцінні, то, звичайно, треба було цікавитись, а що це насправді таке. І для того, щоб, якщо мене будуть запитувати, а чому от навіть про той самий серіал, бо тому що як тільки він з'явився, то про нього багато почали говорити. Я переглянув його і не жалію, тому що Я зрозумів, як сучасний світ намагається впливати особливо на релігію. І е, в цьому серіалі є багато, і крім того, крім негативних моментів, є, звичайно, багато позитивних. І ще раз переконався в тому, що сучасна церква, будь-яка православна церква, католицька церква, буде мати силу і е, можливість повноцінно звершувати своє служіння тільки тоді, коли ми самі, зокрема церковні керівники, будемо робити те, про що проповідуємо.
Церква – це політика?
Церква – це в загальному боголюдський організм, главою якої є Христос. Земна церква е, має завжди небезпеку бути заполітизованою, але церква – це не політика.
Дуже часто церква виступала інструментом, а інколи заручником.
Звичайно. І от якраз для нас приклад російської церкви має полягати в тому, що ми не маємо права, зокрема тепер, коли ми здобули офіційний канонічний статус, ми не маємо права уподібнюватися тим негативним моментам, які дозволила собі мати Російська Православна Церква.
Ви часто відчуваєте злість?
Іноді гнів, але не злість.
Що ви робите?
Гнів, зокрема, на себе, коли я, мені не вистачає духовно-моральних сил, і, як і всі люди, я дозволяю собі грішити.
Священник взагалі може бути багатим?
Звичайно, я би порадив, що в першу чергу треба бути багатим духовно. Але іноді, зокрема, коли священник має відповідальність велику адміністративну, звичайно, він має справу з коштами. Чи це настоятель парафії, чи це керівник єпархії, як я. І тут саме головне не дозволити собі, щоб кошти володіли тобою. Тому що тоді ти нічим не будеш відрізнятися від тих самих політиків чи корупціонерів.
Як нараховуються зарплати батюшкам в церкві?
В першу чергу, ви маєте знати, що церква – це як благодійна установа, вона живе виключно за пожертви парафіян. Ті самі, коли ви чи купляєте, чи берете свічку і даєте певні кошти, це теж є ваша пожертва. Тому що іноді запитують, чому собівартість свічки, наприклад, там десять копійок чи гривня, а її продають в десять разів більше. Це, власне, і є ця жертва для того, щоб церква мала можливість нараховувати зарплати, оплачувати світло, ну і функціонувати, як і будь-яка е, установа, яка існує тут на землі.
І е, е, церква, як і інші установи, е, з одного боку вона звершує велике духовне служіння, але щоб е, були певні, скажімо так, земні можливості, звичайно, ми сплачуємо податок, ми оплачуємо всі рахунки, і для того, щоб не позбавляти священників, коли прийде певний час, чи вони будуть немічними, чи вони доживуть пенсійного віку, щоб вони мали можливість отримувати пенсії, то всі священники, переважна більшість, ну, можливо, є такі, що чи парафія не має можливості, але якщо ви візьмете кафедральні собори, Покровський собор, Воскресенський собор, всі священники отримують офіційну зарплату, з якої мінімально, яка е, е, згідно, згідно чинного законодавства, ось е, з якої вираховується податок, пенсійний фонд, в інші фонди, так як, так як і в будь-якій установі.
Мінімальна зарплата.
Крім того, священник е, також може отримувати кошти. Я, наприклад, ніколи не контролюю, чи якщо священник робить чи якусь требу, чи якусь добру справу, і хтось йому дякує за це. Тобто священник отримує і офіційну зарплату, і також інші благодійні пожертви.
Тобто, які вважають за потрібне самі парафіяни, самі віряни.
Так. І судячи з того, що священники живуть достойно, я ніколи не бачив, щоб наше духовенство жило, ну, скажімо так, на широку ногу. Навіть в сьогоднішній, в сьогоднішній час, якщо священник має можливість придбати собі автомобіль, це не є розкіш. Це є необхідність для того, щоб бути більш мобільним і, наприклад, за день, щоб звершувати більше служб і встигати зробити більше роботи. Тому е, таким чином існує церква.
Якщо е, говорити, ну, ви сказали, що у вас і, і дід, і батько були... Е, а, прадід, не дід.
Прадід. Угу. Ну, дід жив в такий радянський період, що не зміг відновити.
Ясно. Прадід і батько, да? І я так розумію, що це, ну, якщо я правильно розумію віковий історичний період, то е, вони починали, принаймні батько мав починати служіння ще в церкві Московського патріархату.
Е, ви знаєте, е, такий цікавий момент є з батьком, коли батько пробував е, в молоді літа вступити в семінарію, йому цього не дозволили, навпаки, його забрали в армію. Після армії він ще довго не міг вступити в семінарію, а тільки в вісімдесят дев'ятому році, це вже буквально перед розвалом Радянського Союзу, батько все ж таки вступив в семінарію, але коли вже її закінчив, то вже був, була проголошена незалежність української держави. Тому і е, батько спочатку був священником відродженої автокефальної церкви, яку очолював патріарх Мстислав.
І я пам'ятаю цей момент, коли батько, коли прилітав в Україну патріарх Мстислав, то батько був один, одним з тих, хто його зустрічали в аеропорту, і навіть він так радісно ділився з тим, що він сподобався на руках нести першого патріарха України.
Е, у вас були моменти, коли ви щось забували під час служби?
Звичайно, я ж не всемогутній. Але ви знаєте, в цьому, цьому нам допомагає, є така книга, яка називається «Чиновник або служебник». Служебником користуються переважно священники, чиновниками користуються архіреї. Називається архірейський чиновник. Чому чиновник? Чинопослідування служби. І для того, щоб ми не забувалися, ви можете звернути увагу, що щоразу, коли я стою на службі, до мене підходить іподиякон, відкриває книгу, я щось читаю. Це і робиться з метою, з цією метою, щоб не забуватися, тому що е, не потрібно бути самовпевненим. Звичайно, можна заставити себе вивчити службу на пам'ять, але е, завжди треба пам'ятати, що ми всі грішні люди і спокуса може бути завжди. Е, можна навіть, знаєте, спокуситися гордістю, що от я такий розумний, що я вже вивчив службу на пам'ять. І саме тоді Господь може допустити, що, знаєте, як ми кажемо, відібрати в той момент пам'ять, і ти можеш забутися. Тому для того, щоб це не відбувалося, ми, ми себе застерігаємо від цього.
Ви завжди берете е, слухавку, да? Коли вам дзвонять з незнайомих номерів?
Намагаюся брати, але не завжди є можливість.
Ні, я просто що...
Але признаюся чесно, останнім часом я не беру слухавки, коли мені телефонує незнайомий номер. Слава Богу, у мене ще не було таких прикрих випадків, коли мене пранкери розігрували. Але е, сподіваюся, що коли таке станеться, то я е, з першого слова зрозумію, чи це провокація, чи це дійсно телефонує людина, якій потрібна чи моя порада, чи те, щоб, чи, щоб я її вислухав.
Е, як ви ставитесь до інтернету?
Як до засобу сучасного зв'язку, без якого в сучасному світі неможливо обійтися. Завдяки інтернету можна бути, володіти ситуацією, що відбувається в інших помісних церквах, що відбувається в світі, що важливого, що позитивного, що негативного. І тому інтернет, з одного боку, це дуже добра річ, хоча з іншого боку, дуже важливо ним не зловживати, тому що крім доброго там можна знайти дуже багато поганого.
За вашими оцінками, скільки налічує вірян сьогодні Православна Церква України об'єднана?
Судячи з кількості об'єднаних парафій, а їх понад сім тисяч, то можна припустити, а ще беручи до уваги останні дослідження багатьох соціологічних центрів, коли називалися цифри до Революції Гідності парафіян Київського патріархату було понад чотирнадцять мільйонів. За період війни Росії з Україною кількість парафіян різко зросла майже до вісімнадцяти мільйонів, то можна сьогодні сміливо припустити, що в об'єднаній церкві, мабуть, понад двадцять мільйонів українців. Хоча я не маю права говорити точну цифру.
Телевізор часто дивитесь?
Може, ніхто не повірить, але телевізор не дивлюся уже років десять. Мене його, мене його просто немає.
А мол...
Мені вистачає е, планшета і вистачає мобільного телефона, де я е, знаходжу і новини, і е, всі необхідні речі. І тому, е, вибачте, якщо іноді часу мало, щоб щось корисне почитати, чи, як ви кажете, навіть той самий якийсь е, фільм подивитися, який радять, то, е, звичайно, часу на телевізор просто не вистачає. Телевізором я користувався останній раз, коли тільки став єпископом Чернігівським. У нас в єпархії там був телевізор. Я намагався дивитися новини, зокрема новини Чернігівщини. Ось, ну, щоб зрозуміти, куди я прийшов, які особливості. Але потім я зрозумів, що в інтернеті ти знайдеш набагато більше цікавого, корисного, і в інтернеті ти маєш можливість вибирати, що, що тобі цікаво, що тобі не цікаво. А в телевізор ти включаєш і ти зобов'язаний дивитися тільки те, що тобі пропонують. І з того часу я перестав дивитися телевізор.
Церква має а, розвиватися або використовувати технологічний розвиток а, от, світу?
Я вважаю, що церква зобов'язана використовувати багато е, сучасних можливостей і моментів, тільки завжди це треба робити обережно, з розумом і вибирати, що є добре, і бути, е, відсторонюватися від того, що є небезпечним.
Знову ж таки, повертаючись до історії е, Московського патріархату, Російської православної церкви, е, там існує певна заборона, е, або принаймні, ну так, активне неприйняття е, інших релігійних конфесій, мовляв, не варто заходити до костелу, там, чи не варто заходити в греко-католицький храм, там, і так далі. У мене особисто був момент, колись е, виникла така внутрішня потреба сходити в церкву, а це був Ольштин, е, польське місто, де Здається, православного храму немає. Я, я пішов в костел.
Угу. Угу.
Чи допускаються такі моменти?
Звичайно, допускаються. Е, я хочу привести дуже відому фразу е, одного з митрополитів київських ще тих добрих часів, коли Київська митрополія була у підпорядкуванні Вселенського патріарха, який сказав: церковні перегородки до неба не досягають. Головне наша віра і наше ставлення. Звичайно, треба завжди пам'ятати, хто ти є. І е, якщо ти оприділився, що ти православний, поважати і зберігати е, свою православну віру. Але разом з тим, е, це не тільки е, не, не призведе до шкоди, а навпаки є корисним, якщо ти е, вистачає в тебе сміливості е, відвідати і католицький храм, познайомитися з богослужінням, відчути, а як там все відбувається, і е, ні, нічого, е, скажімо, негативного ви не наберетеся. Тому відвідувати храми не тільки можна, але й треба, якщо є можливість.
До речі, там же в костелі я побачив вперше один момент, коли йде служба, читається молитва і стоїть екран, на якому для вірян іде текст, якщо хтось не знає.
Угу. Я не бачу тут нічого поганого, тому що ми до сих пір, у нас теж є монітори, тільки вони інші. Ці монітори називаються православний молитовник. Вони є малий молитовник і великий, де на перших сторінках ви знайдете літургію Іоанна Златоустого. І кожен мирянин, придбавши чи отримавши молитовник, має можливість переглядати, що відбувається на службі.
Де живе архієпіскоп Рівненський?
Отут, де ми з вами проводимо запис.
Тут, в будинку, який знаходиться біля Покровського собору.
Я вважаю, що Рівненська єпархія добре облаштована. Я отримав у спадок від, від свого наступника владики Євсевія єпархію в доброму стані. І на даний час я тільки намагаюся підтримувати порядок і, ну, як тільки можу, привношу щось добре.
Ви їздите за кермом?
<clears throat> Ні.
І не маєте права.
Я вмію керувати автомобілем, маю права, але не дозволяю собі сідати за руль, бо дуже багато є різних спокус, і не завжди все залежить від водія. Якщо, не дай Бог, я попаду в небезпечну ситуацію, то тоді ніхто не буде досліджувати, хто винен. Тому е, із-за цього я е, користуюся послугами водія.
Чого ви боїтесь?
Прогнівити Бога і зробити необдуманий вчинок, який буде негативним не тільки для мене, але й для церкви.
Яка ваша улюблена страва?
Важко сказати. І вівсяна каша, і гречана каша, і вареники, і борщ.
Якби зараз в цей момент можна було б, в якому місці світу ви хотіли би опинитися?
Провідати батьків, поки ще живі, і я дякую за це Богові.
Людина, якій ви подзвоните, коли буде найважче.
Якщо буде важко з церковного питання, то перша людина, кому я позвоню, це буде святійший патріарх Філарет. А якщо це буде стосуватися чогось особистого чи якогось переживання, то це буде або рідний брат, або мама
Якби була така можливість і можна було би поговорити з будь-якою людиною, яка живе або коли-небудь жила на землі, з ким би ви хотіли поговорити?
з рідною бабцею, яка вже сьогодні покійна.
І останнє на сьогодні питання. Коли ви предстанете перед Господом, що ви йому скажете?
Я думаю, що я буду слухати, що він мені скаже, чи я виправдав його довіру до мене, чи не виправдав.
Дякую вам за те, що не знайшли час. Дякую за це інтерв'ю і сподіваюсь, не востаннє на нашому телеканалі.
Дай Боже здоров'я і успіхів всім нам.